Це абсолютно очікувано, зважаючи на те, що фактично ніякої символіки цієї терористичної країни не буде присутні на цих іграх, будуть присутні росіяни, ну, тобто спортсмени з російським паспортом, які будуть виступати під нейтральним прапором. І звісно, що це, напевно, не влаштовує представників Росії, їх вищого політичного керівництва, тому вони будуть максимум робити інфоприводів для внутрішньоросійської публіки, для того, щоб максимально дискредитувати перебіг подій і взагалі Олімпійські ігри як такий якби унікальний, певною мірою спортивний комплексний захід. Країна-терорист, вона в цьому плані може піти на абсолютно різні методи тиску і дискредитації. Тому перша причина – це те, що їх не допустили фактично. Друга причина – це взагалі, ну, я думаю, що це і риторика і самого Макрона з приводу війни в Україні, і допомога Франції Україні. І взагалі глобально, ну, якби Міжнародний олімпійський комітет як інстанція, це ж все ж таки продукт західного світу. Ось. І ті речі, які написані в тій же самій Олімпійській хартії, я думаю, що вони далекі від розуміння того, який перебіг подій вибирає Російська Федерація. Тобто, і все якби прозахідне, воно не резонує в головах вищого політичного керівництва Російської Федерації. Я думаю, що у нас є певний досвід, хоч і трагічний, і багатостраждальний, але досвід комунікації з цією країною, тобто відносин певних взаємних. Ми знаємо, на що вона здатна, і в цьому контексті ми трошки більше, напевно, готові до тих методів, які, в принципі, застосовує Російська Федерація. Тому я думаю, що нам треба ділитися цим досвідом з європейцями, з французами в даному випадку, для того, щоб вони мали чітке розуміння, що це країна, яка абсолютно нічим не буде гребувати Для того, щоб досягти певних своїх цілей. І людське життя для неї не мають абсолютно ніякого значення. Тобто там є першочергова політична складова, заради якої вони готові абсолютно на все. До цього треба бути готовим. Наші спортсмени, вони там будуть представлені не тільки як люди, які будуть намагатися виборювати вищі щаблі і там золоті, срібні медалі. В першу чергу наразі вони будуть такими, як ви зазначили, спортивно-дипломатичними амбасадорами. І основна ціль буде максимально сприяти впровадженню проукраїнської позиції всередині на цьому майданчику. Тобто там буде багато СМІ, там буде, я думаю, очевидна зацікавленість цих СМІ саме українськими атлетами через те, що ну, зараз Україна в епіцентрі уваги всього світу. І звісно, що країна, яка знаходиться у війні більш ніж 2 роки, а їхні атлети продовжують виборювати нагороди, продовжують боротися не тільки на полі бою наші представники ЗСУ, а так само і українські атлети продовжують боротися, виборювати, прославляти свою державу, не покладаючи рук. Я думаю, що це точно буде цікаво, в яких умовах вони це роблять. Головне завдання – це доносити правду.